Чернишов вийшов під заставу 51,6 мільйонів гривень. Колишній віцепрем'єр, кум Зеленських, колишній міністр, колишній голова Нафтогазу менше ніж за добу вніс 51 мільйон гривень, ну це більше ніж мільйон доларів, і вийшов на свободу. Я вимагаю скасувати всі застави корупціонерам. Як це взагалі можливо? В Британії нема такої практики, в США нема такої практики, а в Україні вкрав 500 мільйонів, заплатив 50 мільйонів застави і все, пішов далі красти 500 мільйонів і мільярди. Як це взагалі можливо? А більш того, знаєте, що я знайшла, що Олександр Савченко, який хотів взяти на поруки Чернишова, пов'язаний з партією регіонів, з Пшонкою, Азаровим, про це багато писали журналісти. А я нагадаю, що Олена Зеленська, перша леді, хрестила дитину Чернишова, і вони є куми. То для своїх нема закону, для своїх застави і за один день вихід на свободу, а для всіх інших закон, правоохоронні органи, бусифікація і так далі. Це так не має продовжуватися. Потрібно скасувати всі застави корупціонерам. Якщо ви з цим погоджуєтеся, напишіть про це в коментарях або поширте це відео.